Займаєтесь бджільництвом у Німеччині? Магазин BeeHome стане вашим надійним помічником. Ми пропонуємо пінополістирольні вулики власного виробництва систем Дадан, Зандер та Д Н М. Легкі, міцні та довговічні. Вони значно спрощують вашу роботу, а бджоли у них краще зимують і проявляють більшу продуктивність. Рамки для вуликів із високоякісної деревини, виготовлені на сучасному обладнанні з дотриманням усіх європейських стандартів розмірів. Міцні підставки для вуликів із оцинкованої сталі, ідеальні для встановлення навіть на схилах, забезпечуючи рівну основу. Витримують навантаження понад двісті кілограмів і вміщують два вулики на десять або дванадцять рамок. Причепи для перевезення вуликів на двадцять чотири десятирамкові вулики відзначаються легкою маневреністю на схилах завдяки двом осям і гальму накату. Ходова частина, оснащена ресорами і амортизаторами, дає змогу перевозити вантажі навіть по бездоріжжю. Ми співпрацюємо з пасічниками Німеччини, забезпечуючи доставку товарів для бджільництва. BeeHome допомагаємо вашій пасіці бути успішною.